Чого?
Як це чого? Як це, яке ви маєте відношення до людини?
Ви... А до кого?
На нас покладено
Нас покладено обов'язки щодо
А ну розкажіть ну.
повноваження на військ. Ви хочете щось сказати?
повідомлення згідно розпорядження
Чого ви не слухаєте?
А, і на мене.
військом. Ні, не на вас, на всіх, не тільки ви.
Я добре, що я взяла. Він не буде брати, зразу ложив в карман.
Ну, те, ні, то ні, це таке відмовляється, хай відмовляється його право.
То нам треба шукати.
А я вам зараз розкажу.
Та, та почекайте, я знаю, ви мені скажіть, ви будете брати повістку чи не будете?
Є така стаття про права людини. Слухайте мене внимательно. Ви мене послухайте сюди.
Та я не прийшла вам слухати, я прийшла вам розказати, що згідно розпорядження, а ви, а ви не знаєте, що я прийшла.
А ви мене послухайте, ви сказали, а тепер я хочу вам розказати. А чого ви до мене до хату вообще, яке ви мали відношення зайти в чуже помешкання?
Так ви ж за... А ви запросили?
Ми не запрошували вас, ви вірвалися в чуже помешкання і ще й щось предлагаєте людині. Де це таке є?
Я вам взагалі нічого не предлагаю.
Дивіться, є перша стаття чоловіка.
Угу.
Так, розказуємо про человечество, є существо, благодошується розумом і світністю.
Ми не росіяни, і мені не треба російською мовою доносити ваші оці.
А я вам розказую, а по міжнародним договорам той, хто взяв оружие в любої сторони, являється міжнародним преступником. А тепер ми вас завеземо в сайт.
А я вас що, оружие заправляю, відправляю брати?
А тепер слухайте, ми вас тепер скинемо в сайт.
Угу.
Ні, ну сказав це.
Скинемо в сайт, як враги народа.
Так, Анатолій Васильович, є розпорядження, згідно якого ви.
Ви до нас ніякого відношення не маєте. Хто це?
Є тут дванадцять чоловік, ви.
Тут, тут нема мене, де я тут є?
Як? Ось читайте, подивіться, дивіться,
Хто там є? Де це ви такі?
А як ваше прізвище?
дивіться. Осадчук Анатолій Васильович.
Ви не маєте мої персональні дані, ви захищені. Де ви взяли мої персональні дані?
Прізвище тут і ваша адреса. У військкоматі, військкомат, це розпорядження.
Де ви взяли? Військкоматів нема з восьмого року.
Володимир.
Де це ви таке взяли? Де це ви таке взяли?
Відмовляється, то відмовляється. Так, дивіться, ти відмов...
Пішли.
ви відмовляєтесь отримати повістку.
Дивимося. Я питаю, хто ви такі вообще?
Ми, представники влади, органу місцевого самоврядування, на кого повно.
Ви не представники влади, ви некомпетентні в цих питаннях.
А хто? Ну, ну, ну це ви, це ви так думаєте, ви так думаєте, ви так думаєте.
Ви некомпетентні люди вообще.
Так, ви відмовляєте, Анатолій Васильович, відмовляєтесь?
Ви некомпетентні в цих питаннях. Ще я кажу, ви що ви, ви некомпетентні.
Ви нас ви, ви гоните чи як?
Я вообще вийдіть звідси з
Ну, ми все,
Ми, ми, ми
подвір'я.
ви не
Ви
підемо, ми йдемо.
хочете нічого від нас ні чути, ні бачити, ні брати.
вийдіть з подвір'я, і ми вас занесемо в сайт. В сайтик, ви звідти не випригнете, нема сроків давності ще в ньому.
Да будь ласка.
Після воєнного часу вас знайдуть. Добре, ми що, що вас цього, що ви до нас заявилися. Опять. Хорошо.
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 Нема питань.
І більше, щоб я вас тут не бачив. Ви частну собственность не маєте права, і мої персональні дані захищені.
Ой, шановні.
Де ви їх берете, я не знаю. На другий раз стаття є.
Сказали, що то не ви. Ви ж сказали, ну так при чому?
Звісно, не я.
Я ваших персональних даних особисто не знаю.
Як це? Ну а як ви мої, де мої написали персональні дані, де ви їх взяли?
Ну, зайшла спитати, чи ви такий, чи не такий. А ви мені не даєте навіть паспорта, я не знаю, хто ви такий.
Де ви, я вам розказую, як це ви прийшли в мене прямо в помешкання?
Ви мене запросили.
Позніми на номера оці. Зніми, зніми. Зараз вами Д Б Р займеться, С Б У, я вже написав. Зараз всі приїдуть.
Пожалуйста. Ждати нам зараз тут?
Ні, до вас приїдуть.
Куди? То хоч давайте скажу, куди їхати.
Як? Я адресу дав, все напишу.
Де адреса?
Зараз, а зараз е, вам.
Ви збори збираєте, навіть адреси не пишете.
Де я зараз вам дам? Пустіть, заждіть секундочку, заждіть.
Що ж де, де це?
Зараз ми вам зараз дамо.
Давай. Ось. Вони поїхали.
Чого ви тікаєте, йдіть ну? Чого ж ви тікаєте, алло? Тікають, бач.